Від творців Далласького клубу покупців та Судді.
Мам, можна шоколадного молока?
Вона навіть не помічає, що ти поруч.
Я побіг. Дзвони в разі чого.
Іноді мені здається, що ти тут не живеш.
Якщо все вийде, це буде угода місяця. Привіт, це Дейн.
Привіт! Є щось цікаве на горизонті?
Поки що ні, Лу, але ми працюємо.
Ми твоя сім'я. Колись ти шкодуватимеш, що прогавив цей час.
Тобі дедалі важче утримувати клієнтів. Чи є привід для занепокоєння?
Мені потрібна ця робота.
Коли ти можеш втратити все,
Що робити, щоб змінити ситуацію? Закриваєш угоду без мене? Коктейлю не буде, якщо відмовишся від наших послуг.
ти розумієш, що насправді важливо.
Ти віриш у Бога?
Залежно від того, як ідуть справи.
Я теж.
Джерард Батлер, Уіллем Дефо, Елісон Брі, Альфред Моліна.
Ти вже не той.
Я не змінився.
Мисливець з Уолл-стріт.
Батько приходить пізно, та якщо я лишу світло вімкненим, він завжди заходить.
Скоро у кінотеатрах.